Ахо, вітаю. Записала для вас відео в Інстаграм, таке основне. Більше подробиць розкажу у вівторок на Атмареліві, Ілая, може, мене там позапитує, да, дістане з мене більше. Але зараз захотілося вам ще додати, який нам самий-самий подарунок перший подарував ось цей перехід в розуміння, що дійсно для нас важливо. І знаєте, з чого почали? З того, що те, що з нами відбувається в туалеті, це церемонія. Це акт, коли ми свідчимо і являємося учасником акту мудрості життя. В цей момент треба бути вдячним тілу, бути присутнім, тобто не книжки читати і смски писати, чи бути десь, а прям бути тут. Бо це щось неймовірне, і твоя свідомість зараз свідчить ось цей акт чогось більшого, чим не ти являєшся. А, і потім так само показали, що це, а ще так про дитинку прям показали, що якщо ви йдете і бачите, що дитинка сидить на горщику, а, то ви затихаєте, бо ви зараз присутні при цьому божественному акті. Або тваринка там, якщо пісяє чи какає, то так само. Якщо не можете зупинитися, то вести треба себе максимально тихо. А це якось дуже-дуже важливо, ну, бо це ж діти ще, вже коли дорослі, звичайно, після п'яти років вже двері зачиняються. Але дуже важливо, щоб ми контактували зі своїм тілом так, що це священнодійство. І виявляється, оце нормальне відношення і вдячності, і присутності, і, і ну, будемо потім розбиратися. Ну і потім, відповідно, якщо нижнім каналом священне все, то й верхнім. А потім виявляється і що е, мова – це церемонія, і спілкування, і дотики, і секс, і все інше. І таким чином будуть нас вчити, що дійсно священне і божественне і важливо. І де дійсно нам потрібно обов'язково бути в тих місцях, де ми повинні бути для того, щоб засвідчити певний акт мудрості життя, а з цього потім робиться якийсь правильний крок, якщо ти тут, в тому, що, що важливо. Це, мабуть, те якраз, що для нас геть не важливо. Але ось отакий був у нас самий перший подарунок. Потім було багато чого ще, але почалося з того, що коли йдете в туалет, закриваєте там двері, будьте, будь ласка, в стані, якби ви знаходилися, були учасником і свідком дуже священного ритуалу, де у вас прям подяка. І навіть е, Я коли заходила, таке відчуття, ну, і величності, і вдячності за тілу, і життю, і всій цій їжі, яка прийшла, і щось виходить, але залишила у вас щось, і хтось це готував і вирощував. І, ну, тобто там якісь, якщо зараз розповідати, це буде дуже складний стан, і все ми його обов'язково опишемо все, але щоб ви просто розуміли, що ось в цьому я є, я зараз присутній при цьому, повинно бути ось, що це величний акт мудрості життя. І як не дивно, з цього, з цієї церемонії ми виходимо більш живі і більш е, сильні, ніж коли робимо такі важливі речі е, механічно, і нас в них немає. От такі, пишіть, що думаєте.